Ford 2 літри EcoBoost – це чотирициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом і безпосереднім впорскуванням палива, також відомий як двигун Ford 2.0 GTDI Gasoline Turbocharged Direct Injection. Представлений компанією Ford Motor Company у 2010 році, цей двигун широко використовується в різних моделях Ford по всьому світу, включаючи Fusion, Focus ST, Edge, Escape, Explorer і Taurus у Північній Америці, Falcon в Австралії та Mondeo і S-Max в Європі. Крім того, лінійка EcoBoost включає більший чотирициліндровий варіант 2,3-літровий EcoBoost. З моменту свого дебюту дволітровий EcoBoost змінив два покоління. У 2015 році Ford суттєво переробив двигун 2.0 EcoBoost GTDI, в результаті чого з'явився двоспіральний 2-літровий EcoBoost, який майже не має спільних компонентів зі своїм попередником. Незважаючи на оновлення, він продовжує випускатися під тією ж назвою, а стару версію поступово зняли з виробництва. Давайте заглибимося в особливості обох поколінь цього двигуна. Дволітровий двигун EcoBoost першого покоління має литий під високим тиском алюмінієвий блок циліндрів Open Deck, посилений високоміцними сталевими втулками. Всередині нього розміщений чавунний колінчастий вал з 8 противагами, що спирається на 5 корінних підшипників діаметром 52 мм та демпфований передній шків. Двигун включає ковані сталеві двотаврові шатуни та алюмінієві поршні, покриті матеріалом з низьким коефіцієнтом тертя на поршневих юбках. Крім того, блок двигуна містить форсунки для охолодження поршнів. Зверху блоку встановлена лита алюмінієва головка блоку циліндрів з двома верхніми розподільчими валами. Залежно від ринку та застосування, дволітровий двигун GTDI має або інтегрований в головку блоку циліндрів випускний колектор з водяним охолодженням, або традиційну головку з окремим випускним колектором, поєднаним з турбонагнітачем. Двигун має 4 клапани на циліндр, 2 випускних і 2 впускних, всього 16 клапанів. Він також має змінні фази газорозподілу як для впускних, так і для випускних клапанів, відомі як подвійні незалежні фази газорозподілу TVCT, а розподільні вали приводять в дію однорядним ланцюгом газорозподілу. Дволітровий EcoBoost оснащений системою безпосереднього впорскування палива під високим тиском. Кожен циліндр має семилункову форсунку, яка подає паливо безпосередньо в камеру згоряння. Паливний насос високого тиску встановлений у верхній частині головки блоку циліндрів і приводиться в дію чотиристороннім кулачковим валом. Регулює тиск палива в діапазоні від 65 до 2150 фунтів на квадратний дюйм, залежно від потреби.
Турбокомпресор підвищує вихідну потужність двигуна та паливну ефективність, стискаючи всмоктуване повітря за допомогою охолоджених вихлопних газів. Потім це повітря направляється через пластиковий впускний колектор до інтеркулера типу повітря-повітря, розташованого в передній частині автомобіля. Система запалювання має електронне керування. Кожна свічка запалювання має власну котушку запалювання. ЕБУ Bosch MED17 керує роботою двигуна, а індивідуальний контроль стуку допомагає запобігти детонації. Корпус дросельної заслінки також має електронне керування, а дросельна заслінка регулюється на основі сигналів від датчика положення педалі газу, температури двигуна та інших систем автомобіля, таких як ESP. А тепер до наступної еволюції в технології двигунів. Дволітровий двигун EcoBoost другого покоління з двома спіральними камерами згоряння EcoBoost. Вперше з'явившись на Ford Edge 2015 року, цей вдосконалений двигун далі став доступний для Ford Everest, Ford Tourneo, Ford Escape та Ford Fusion. Інженери зосередилися на створенні двигуна, який пропонує більш чутливий та приємний досвід водіння, з підвищеною продуктивністю та паливною ефективністю, особливо в моделях Ford з повним приводом. Оновлений дволітровий двигун має новий алюмінієвий блок циліндрів та оновлену алюмінієву головку блоку циліндрів з інтегрованим випускним колектором, оптимізованим для двоспірального турбонагнітача BorgWarner. Ця конструкція розділяє вихлопні гази з циліндрів 2 і 3, а також 1 і 4, спрямовуючи їх на різні спіралі турбонагнітача, що скорочує час, необхідний для досягнення повного наддуву. Крім того, турбонагнітач має активний випускний клапан для точного управління рівнями наддуву і крутного моменту. Серед інших помітних удосконалень – оновлені паливні форсунки для більш точної подачі палива, кований сталевий колінчастий вал, нові поршні, вищий ступінь стиснення 10 до 1 порівняно з попереднім 9,3 до 1 та активна система контролю мастила. Ці вдосконалення не лише підвищують продуктивність, але й сприяють зменшенню ваги двигуна, що робить його приблизно на 10 фунтів легшим за попередника. Двигун Ford 2.0 EcoBoost GTDI загалом надійний, але деякі власники стикалися з проблемами протягом багатьох років. Одна з найпоширеніших проблем пов'язана з випускним колектором двигуна. Колектор з нержавіючої сталі схильний до розтріскування і зношування при відносно невеликому пробігу 50-60 тисяч кілометрів. Основна проблема полягає в тому, що випускний колектор інтегрований з турбокомпресором, що робить його заміну дуже дорогою.
Ще однією поширеною проблемою є вихід з ладу клапана керування турбокомпресором. Ця проблема призводить до втрати потужності двигуна і спрацьовує попередження «Перевірте двигун» на приладовій панелі. Повідомлення про помилку може зникнути після вимкнення та повторного вімкнення запалювання, але для вирішення проблеми необхідно замінити клапан управління. У паливній системі часто виникає проблема з паливним насосом високого тиску. Паливний фільтр у баку може легко засмічуватися, не даючи насосу створювати достатній тиск і подавати паливо для належної роботи насоса високого тиску. Це призводить до поганого прискорення або зниження максимальної швидкості. Хоча це трапляється рідко, несправності датчиків тиску палива високого та низького можуть спричинити подібні симптоми. Двигуни з безпосереднім впорскуванням, такі як 2.0 EcoBoost, схильні до накопичення нагару на впускних клапанах і стінках впускного отвору. Для підтримання оптимальної продуктивності та паливної ефективності необхідно періодично очищати їх від нагару. Загалом, хоча двигун 2.0 EcoBoost GTDI має деякі проблеми, регулярне технічне обслуговування та своєчасне вирішення цих проблем допоможе забезпечити його надійність і довговічність.